шістнадцяте листопада святих мучеників Акепсима, єпископа Йосифа Пресвітера і Айтала Диякона. Діялося це за правління царського царя Сапора, одного з найлютіших гнобителів християн, який не знав, що таке милосердя, і десятки літ проливав християнську кров. Але прийшов час, коли навіть він зрозумів, що йому не вдасться викорінити Христову віру, бо число її ісповідників, попри всі гоніння і страждання, росте щораз більше. Тому наказав мучити лише єпископів, священників і дияконів. У місті Наєсон мучителі схопили вісімнадцятилітнього єпископа вісімдесятилітнього єпископа Акепсима і доставили місто Арвил до найстаршого поганського жерця Адраха. Святий старець голосно і сміливо ісповів перед ним свою віру за Христа. І це кати так побили його сукуватими палицями, що тіло відпадало від костей, а потім, закувавши тяжкі кайдани, кинули у в'язницю. Тим часом на суд привели сімдесятилітнього священника Йосифа і диякона Айтала. Їх так само страшно побили терновими різками і ледь живих кинули у в'язницю до того самого льоху, де страждав святий Акепсим. Через п'ять днів їх поставили перед судом, а мучитель наказав зв'язати мотузками їх суглоби так міцно, що кості тріщали і скрушилися. Обезсилених ледь живих їх знову кинули до в'язниці, де вони страждали від знущань та голоду три роки. Споживали лише те, що християнам вдавалося їм передати, або ж те, що їм давали воїни, які стерегли в'язницю. Коли через три роки до Арвилу прибув сам Сапор, він віддав святих мучеників на суд лютого Ардасабора. Той велів спочатку взяти на муки святого Акепсима і безпощадно бити, а під кінець стяти мечем. І так десятого жовтня близько триста сорок дев'ятому році святий старець удостоїться померти за Христа. Святий Йосип після бичування знову кинули у в'язницю, а потім Ардасабор його і святого Айтала віддали старості Адексхові, який кинув їх до в'язниці ще на шість місяців. Тоді у тому місті жила побожна християнка, що звалася Снадулія. Вона вже багато літ служила своєму небесному нареченому і потай відвідала ув'язнених християн, приносила їм хліб, умивала їм рани і утішала святими добрими словами. Вона навідала і тих двох святих мучеників і намагалася допомогти всім, чим могла. Невдовзі замість Адесха уряд прийняв Зерот, ще лютіший мучитель. Він знову велів віддати святих мучеників на муки. Їх спочатку жорстоко побили, а потім виводили з домів християн і силою змушували їх каменувати, каменувати Йосифа. Святий мученик так уже був ослаб, що не міг утриматись на ногах. Тоді його поставили у яму, викопану на по пояс. І так під градом каміння він віддав Спасителю свою страждальну душу. А святого Айтала доправили в село Патріас, де він прийняв ту саму смерть, як і святий Йосиф. Його мощі Господь поблагословив і прославив силою чудес. Тіла святих мучеників Йосифа і Айтала поховала побожна Снайдулія. Ім'я Акепсим в перекладі означає бездоганний, а Айтал надзвичайно ревний. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що і Ти зберіг тих, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають перед людськими синами.